Євангелія на щодень, 4 серпня, Мт.21,12-14, 17-20. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, перевернув столи міняйлів, а й ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: написано, дім мій домом молитви буде зватись. Ви ж чините з нього печеру розбійників. І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві. І він зцілив їх. Покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував. Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю край дороги, він підійшов до неї та й не знайшов на ній нічого, крім самого листя. Той сказав до неї: нехай повік не буде з тебе плоду. І негайно же смоковниця всохла, а побачивши це, учні здивувалися і говорили: як це смоковниця одну мить засохла? Написано, дім мій домом молитви буде зватись. Ви ж чините з нього печеру розбійників. Ми здатні перетворити кожну базиліку, собор, святиню, церкву, домашню чи сільську каплицю на печеру розбійників, тобто на диявольську. І не лише коли перетворюємо її на духовний торговий центр і торгуємо у неділю. У вишуканий і лицемірний спосіб ми робимо це завжди, коли перебуваємо в храмі і не маємо Бога в наших серцях, коли під час найсвятіших дій замишляємо зло проти інших, а насправді проти самих себе, саме тоді ми стаємо повністю безплідними, як євангельська смоковниця. Коли йдеш до церкви і думаєш, що ти дуже добрий і правильний, краще перевір, чи ти, бува, не є печерою розбійників. Господи, очисть мене, щоб я міг стати справжнім храмом Святого Духа.